Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про ТОП-15 найцікавіших омонімів, що стосуються історії та сучасності. І так, номер 1. Улюблений багатьма салат Цезар та правитель Римської держави Юлій Цезар. Цезар ходив у безліч походів, підкорював нові землі, роздавав хліб бідним. Але така добродушність не вберегла його від заздрісливих сенаторів, і ті підступно вбили його. Номер 2. Субкультура готів та германські племена готів. До речі, готи на початку нашої ери оселилися на півдні сучасної України, але під час великого переселення народів опинилися в центральній частині Європи. Номер 3. Мандарини-фрукти та мандарини – китайські чиновники. Щоб стати мандарином, потрібно було багато навчатися та скласти цілу серію складних іспитів. Номер 4. Уроки у школі та уроки, що ввела княгиня Ольга у Русі. Уроками називали в той час норму данини. Номер 5. Бекон – свинина і Роджер Бекон – англійський філософ та науковець часів середньовіччя. Номер 6. Дружина – одружена жінка та дружина – назва війська часів Русі. Номер 7. Філософський камінь, що шукав Гаррі Поттер у першій частині фільму, та філософський камінь, який нібито в середньовіччі алхіміки використовували для швидкого отримання золота чи срібла. Номер 8. Чайка-птах та чайка-козацький човен. Саме на таких човнах козаки здійснювали свої походи проти турків та татар. Номер 9. Ельдорадо – магазин побутової техніки та електроніки, та Ельдорадо – легендарна країна золота, яку шукали іспанські конкістадори в Латинській Америці. Номер 10. Оселедець – риба та оселедець – зачіска, яку дуже полюбляли козаки. Номер 11. Лава від вулканічного виверження та лава – судовий орган влади в містах з магдебурзьким правом. Номер 12. Диван – мебель та диван – вищий орган влади в Османській імперії та деяких інших мусульманських державах. Номер 13. Майонез Ришельє та кардинал Ришельє, який на початку 17 століття фактично правив Францією замість короля. Ришельє був великим любителем кішок, відмінив дуелі. При ньому діяла велика мережа шпигунів. Кардинал радо вітав доноси.
Номер 14. Торт Наполеон та Наполеон Бонапарт, правитель Франції, великий полководець, що провів серію блискучих битв, але в кінцевому результаті втратив все і був відправлений у заслання на острів Святої Єлени. Номер 15. Лінкольн автомобіль та Авраам Лінкольн, 16-й президент США від Республіканської партії, за часів якого в країні розпочалася війна між північними вільними штатами та рабовласницьким півднем. В ході цієї війни Лінкольн скасував рабство, армія півночі здобула перемогу, але самого Лінкольна невдовзі було вбито під час перегляду театральної вистави. На сьогодні це все, але якщо ви знаєте ще більше прикладів подібних омонімів, то залишайте свої відповіді в коментарях під цим відео. Дякую всім та до зустрічі!